Теоретична чернетка восьма. Як обізвати українця? Найбільш образливо по суті. Мабуть, про це я скажу пізніше. А спочатку розповім декілька історій. Історія перша. Це кінець 2012 року. Мене не допускають на засідання місцевої ради. Ну, от, не хочуть і все. Іди гуляй, ми тут самі без тебе обійдемось. Ну, тоді якраз вийшли якісь зміни законодавства, в тому числі і кримінального. Ну, так, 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 на війні як на війні. Я розвертаюся, йду до, здається, тоді ще міліція була, і пишу заяву на весь склад міської ради, котрий я їх усіх звинувачую у вчиненні кримінального злочину згідно статті 171 Кримінального кодексу, котра називається «Перешкоджання законній професійній діяльності журналіста». Ну, на наступне засідання допустили. Проходьте, будь ласка. Угу. Я потім в міліції поцікавився, кажу, так дайте хоч їхню творчість почитати. А писав же ж кожен, мав таке задоволення, кожен з депутатів писав пояснення, чому він вчинив кримінальний злочин. І вони дуже добре зрозуміли, що якщо вони ще раз так зроблять, то знову доведеться пояснювати свої мотиви вчинення кримінального злочину. Ну, в міліції тоді не дали мені ознайомитись. Ну, там було що почитати, я так думаю.
І висміяти публічно. Ну, вже ж таке, так таке. Почали допускати, будь ласка, заходьте, ну, не став я. Я знав, як добитися, щоб мене ознайомили з цим усіма. Можна було просто подати заяву до суду і з усіма документами мене б ознайомили. Вільно чи не вільно. Ну, то вже ж таке. Проїхали, як кажуть. Ось така одна ситуація. Друге її продовження. Навіщо я туди ходив? Знімав, викладав, щоб люди побачили. Викладав на цьому каналі, на котрому ви зараз дивитесь, подивитесь там ген-ген раніше по датах. Мета була моя дуже проста. Я як тепер бачу, досить наївна. Я розраховував, що члени нашої громади подивляться, як приймаються рішення міською радою, ну і вирішать активно долучитися до цього процесу обговорення і прийняття рішення. Тим більше, що там було дуже багато, скажімо так, сумнівних і не в інтересах громади дій та рішень. Де я прорахувався? Я розраховував на те, що члени нашої громади в повній мірі відповідають наданого їм статусу громадян України. Виявилося, що це чисто формально. І ця форма суті абсолютно, вірніше, суть цій формі абсолютно не відповідала. Що трапилось потім? Ну, люди, звичайно, спочатку мало, а потім все більше і більше почали дивитися ці засідання комісій, засідання сесій.
Тоді ще були в нас депутати, котрі стояли на позиції відстоювання інтересів громади. І от, дивляться, дивляться, і все, і нічого. Потім почали вже ж до мене підходити, давати завдання. Ти піди, ти оте зніми. Угу. Питаю, навіщо? Блін, так так же прикольно! Хоч поржем. Ага. Он воно, значиться, що. Це я тут вам не органи місцевого самоврядування показую, не проблемні питання, котрі потребують участі вирішення з боку громади, а щось на зразок шоу довгоносиків. А той тому отак сказав, а цей цього отак обла. Ну, ви потім це, мабуть, чули про той злощасний 95-й квартал. Гі-гі-га-га. Чому? Тому що я розраховував на громадян, на суб'єктів, котрі управляють справами в своїй громаді. А виявилось, що суб'єктів то немає. Є об'єкти, котрі не відповідають ні за власну долю, ні за долю своїх дітей, ні за долю країни. Як в одної бабці спитали: «Бабцю, ти навіщо взяла 300 гривень і проголосувала за отого, що тобі їх Дав чи передав. Ти ж Україну нищиш, бабцю. Що, бабця? Да на кой мені ваша Україна? Мені сьогодні хліба купити нема за що. Знала б та бабця, що вона робить, що вона дітей і онуків на той світ відправляє. Отаким зневажливим ставленням до суспільного, до держави, до країни. Ще одну історію, це вже коли намічено було запис цього відео, пригадалося той образливий термін, про котрий я говорив на початку, вжили якось і по відношенню до мене. А було це так. Один гарний чоловік, на жаль, вже покійний, загинув, захищаючи Україну, царство йому небесне, долучив мене до закритої спільноти у Фейсбук. До спільноти політтехнологів України. Там оці всі, що зараз виступають, усі були. Найвідоміші і менш відомі. Ну, я людина досить безцеремонна. З порогу взяв і попитав: «Ну, шановні, розкажіть, чим ви тут займаєтесь? Допомагаєте українцям стати квітучою країною чи допомагаєте отим, не пам'ятаю, якось уже я там їх обізвав, вашим замовникам, котрі хочуть збагатитися за рахунок всього українського загалу і держави?» Ну, від обурення і пошуків того, хто мене туди долучив, кипіла ця спільнота українських політтехнологів десь добу. Ну і потім мене звідти, звісно ж, викинули. Але запам'яталась одна фраза, одне пояснення, хтось там із них Пояснив мені, що я для них не суб'єкт, а просто об'єкт, як всі інші українці. Ось тепер цей термін і пригадався. Тим більше, що сам підійшов до нього. Що означає суб'єкт? Суб'єкт – це той, хто визначає порядки, стан справ в спільноті. Говорячи про Україну, то в державі Україні. Той, хто є визначальним, хто визначає, як має бути. А об'єкт, ну це так, це ніхто і ніщо. В сенсі наведення порядку, в сенсі управління. Раби. Хто? Об'єкти. Ідіоти. Ну, знаєте, що це означає по давньоримській традиції термін. Вони це ті, котрі відмежувались від свого права управляти. А як буде, так і буде. Політика це не моє, я поза політикою, то брудна справа, то хай вирішують хтось. Ну і так далі, далі, далі. Це ніхто за своєю суттю. Ну, то як худоба в хліві. Їй принесуть підстилки, їй корито поставлять, підсунуть там щось похлібати. Коли прийде час, в розход пустять. Ну, вони не володіють нічим. Ну, можуть хіба що там щось трохи пообурюватись, та й все на тому.
Це об'єкти, котрі здатні на одне: чекати, що прийде добрий хазяїн, володар, буде приймати рішення, буде про них турбуватися. Ну, звісно, в останню чергу, першу за себе, це ж зрозуміло. А потім, можливо, і за них. А якщо ні, а якщо, ну, їхня доля така, ну, що ж тут зробиш? Вони ніхто, вони об'єкти. Чому об'єкти? Ну, дякуючи нашому Міністерству науки та освіти, суб'єктами бути, громадянами бути не навчили. Цілеспрямовано не навчили. Навчили бути ніким і нічим. Ось така ситуація. І виходу з неї іншого, ну, я не рахую виходу в небуття на той світ і людям, і державі, а виходу в напрямку збереження і розвитку іншого немає, окрім як перетворити освітнім шляхом, іншим це неможливо, українське населення в українську націю. Українців оцих, що об'єкти, в суб'єктів своєї країни, в тих, хто здатен, може і робить це, наводити порядок в своїй країні. Розумний, корисний порядок, забезпечуючи гарне життя. А зараз ці об'єкти що роблять?
Пішли, подивились серіальчик, обрали артиста верховним головнокомандувачем під час війни. А потім дивуються, а чого ж? Чого вторгнення, чого генералів успішних до кутузки, а зрадників ні. Тому що така доля об'єктів, ідіотів, населення потерпати від будь-кого. Хоч той будь-хто їм нароздає посмішок і наобіцяє всіляких шашликів та поржать, хоч прийде війною. До речі, на колючі країни Путін не поліз. Ну, він бачив, що в Україні 73% населення готове будь-якому володарю коритися. А він же вирішив, що він все ж таки володар для українців буде кращим, чим Зеленський. Ну, як на таку дурню не напасти і не підкорити? Вони ж самі готові коритися. Вони шукають, кому підкоритися. І готові це робити по відношенню до будь-кого, хто побажає бути над ними володарем. Ну, трошки вийшла Промашка. Не всі українці виявилися об'єктами. Частина менша, набагато менша частина, виявилися таки суб'єктами, таки громадянами своєї країни. І вони пішли захищати Україну від цих клятих московських доброзичливців. Оце суб'єкти, оце громадяни України. Ось так от і балансуємо. А ці 73% вони ж нікуди не ділися. Вони ж і далі мріють про те, щоб подавитись шашликами в травні, підперзать по приколу з дурнуватих жартів якогось шапіто. Як це зробити? Про це потім, та вже й говорив, і потім ще буду говорити. Поки що просто констатація того, що не громадяни, не суб'єкти не мають шансів вижити, що вони будуть діяти і діють проти тих, хто намагаються це зробити, намагаються захистити Україну. І їх треба перетворювати на громадян. Поки що все. Дякую за увагу.